По всьому світу прокидаються кальдери. Це більше, ніж вулкани, це супервулкани. Великі пробки над магматичними ємностями площею тисячі квадратних кілометрів. Наприклад, кальдера Єллоустоунського супервулкана – чотири тисячі квадратних кілометрів. Під цією кальдерою величезне море розпеченої магми. Науковий світ передбачає те, про що говорили апостоли, пророки і Христос. Сьогодні ми дожили до того часу, коли пророцтва про останній час стають реальністю. Науковий світ не в змозі контролювати та передбачити процес початку цієї глобальної катастрофи під назвою виверження супервулкана. Сьогодні на Землі налічується сім діючих кальдер. Вибух навіть одного супервулкана може призвести до планетарної катастрофи. Але є ті, хто знають, коли це буде. Це тварини. Вони дуже швидко реагують і мігрують з тих місць, де мають статися катаклізми. Навіть тварини перебувають у більшій реальності, ніж люди. Безтурботність людей говорить про їхню духовну сліпоту і глухоту. Людство деградує, етап за етапом стає все більш бездуховним, матеріальним та втрачає людяність.